Привіт! Сьогодні ми з вами розберемо одну з тих тем у німецькій граматиці, яка часто викликає питання – особові займенники в акузативі. Це не так складно, як здається. А допоможуть нам у цьому матеріали від швейцарської онлайн-школи «Mystore Zoki». Ну що, почнемо з однієї життєвої ситуації? Уявімо собі, готель. Гість підходить на рецепцію і чемно питає, чи є у вас мій ключ від номера? Здавалося б, абсолютно стандартна фраза, чи не так? Але адміністраторка, схоже, трохи розгублена, вона перепитує: «Ви мене питаєте? Ви зараз оплачуєте номер?» Зверніть увагу на це слівце «mich», «мене». Це наша перша зачіпка у цій маленькій детективній історії. Гість пояснює: «Ні, я оплачу його пізніше. Зараз мені потрібен мій ключ. Ви його маєте?» І ось воно. З'являється головний герой нашої історії. Загадкове слово «ihn». Чому раптом «ihn»? І тут стає ще цікавіше. Адміністраторка відповідає: «Ні, я його не бачу, його тут немає». Почули? Спочатку вона каже «Ich sehe ihn nicht», а буквально через секунду «Er ist nicht hier». Тобто ключ – це спочатку «ihn», а потім раптом «er». Що ж тут коїться? Так, час переходити від історії до розслідування. Наша місія – розкодувати таємницю готельного ключа. І головне питання – чому ж все-таки «ihn», а не «er»? Давайте сформулюємо це чітко. Ключ німецькою «der Schlüssel» – це чоловічий рід, а займенник для чоловічого роду «er», тобто він. Все наче логічно. Але гість каже «haben Sie ihn». Звідки взялося це «ihn»? А відповідь криється в одному слові – акузатив, або, як ми його знаємо, знахідний відмінок. Це той відмінок, який позначає об'єкт, над яким виконується якась дія. Він завжди відповідає на прості питання – кого або що.
А ось і момент прозріння. Подивіться, як все просто. Коли ключ є підметом, тобто він сам просто є, ми кажемо «er ist nicht hier» – він тут не є. Це номінатив. Але коли над ключем виконують дію, наприклад, я бачу кого що, ключ, він стає об'єктом і перетворюється на ihn. Ich sehe ihn nicht – я не бачу його. От і вся магія.
І така трансформація відбувається не тільки з «er». Давайте подивимося на всю таблицю. Ich перетворюється на mich, du на dich, і наш er, звісно, на ihn. А ось sie – вона та es – воно залишаються без змін. Також важливо запам'ятати, що wir – ми стає uns – нас, а ihr – ви, множина euch – вас. Ось ці зміни і є ключовими.
Гаразд, але як зрозуміти, коли саме потрібен цей акузатив? Все просто. Є ціла група дієслів, які просто вимагають після себе об'єкт в акузативі. Це дієслова дії.
Ось погляньте на цей список. Тут у нас haben – мати, sehen – бачити, fragen – питати, brauchen – потребувати, bezahlen – оплачувати. Це ж дієслова, які ми використовуємо щодня. Якщо хтось щось має, бачить, шукає чи любить, об'єкт цієї дії завжди буде в акузативі.
Ну що, теорію розібрали, час трохи попрактикуватися, адже граматика найкраще засвоюється на практиці. Готові перевірити себе? Поїхали!
Перше завдання. Лікар оглядає чоловіка. Untersucht der Arzt den Mann. Зверніть увагу, den Mann – це вже акузатив. Як ми замінимо його у відповіді «так, він оглядає»?
Звісно, ihn. Оскільки der Mann чоловічого роду і є об'єктом дії, ми використовуємо займенник ihn. Ja, er untersucht ihn. Все сходиться. Ідемо далі. Мама смажить рибу. Brät die Mutter den Fisch. Риба, der Fisch, також чоловічого роду. Що ми поставимо у відповідь? Так, вона смажить. Ja, sie brät den Fisch. І знову ihn. Бачите? Правило працює. Якщо іменник чоловічого роду є прямим додатком, його замінює займенник ihn. Дуже послідовно. А тепер увага! Завдання з зірочкою. Дитина чистить зуби. Putzt das Kind die Zähne. Ключове слово тут die Zähne – це множина. Як сказати «ні, вона чистить прузи дуже швидко»? Правильна відповідь – sie. Пам'ятаєте нашу табличку? Для множини форма займенника в акузативі не змінюється і залишається sie. Тож nein, es putzt sie sehr schnell.
І останнє на сьогодні тренування. Ви шукаєте нас? Sucht ihr uns? У відповідь потрібно сказати: так, ми шукаємо. Кого?
Чудово. Ja, wir suchen euch. Тут у нас така собі дзеркальна ситуація. Ihr, ви, в акузативі перетворюється на euch, вас. Так само як wir, ми, стає uns, нас.
Ми чудово попрацювали. Давайте тепер зберемо все докупи і сформулюємо кілька простих правил, які завжди допоможуть зорієнтуватися. Отже, три золоті правила акузативу. Перше. Якщо сумніваєтесь, просто поставте питання «кого» або «що». Відповідь і буде в акузативі. Друге. Запам'ятайте найголовніші зміни. Ich на mich, du на dich і er на ihn. Це вже левова частка успіху. І третє. Пам'ятайте про дієслова магніти для акузативу, як от haben, sehen, brauchen.
Сподіваюся, цей розбір допоміг розставити все по поличках. А для тих, хто хоче вивчати німецьку системно, з підтримкою викладачів, швейцарська онлайн-школа Mystore Zoki проводить як групові, так і індивідуальні курси. Зв'язатися з ними можна за номером, який ви бачите на екрані.
І наостанок маленький фінальний виклик, щоб закріпити все, що ми сьогодні вивчили. Як би ви сказали німецькою просту фразу «Вона мене бачить»? Подумайте, це чудова можливість одразу застосувати нові знання.